Привіт-привіт, ви на каналі Україна Авто, з вами Артем. Зараз я знаходжусь на автошоу. Перед вами Lexus LC 500 в білому кольорі, трьохшарова фарба. Автомобіль 23-го модельного року. Дана автівка комплектується мотором 5-літровим V8 на ось таких 21 колесах. По кінським силам мотор на 464 конячки. Зверніть увагу на задні стопи, які затемнені. Це задній бік автомобіля. Вихлопна система на дві труби. Максимальна швидкість даної автівки 270 км на годину. Прискорення до 100 км за 4,3 секунди. Зараз покажу всередині який салон автівки. Ось такого темно-фіолетового відтінку шкіра. По ціннику така краса коштує 122 тисячі євро. Так.